Доброго дня, друзі! Сьогодні я вам розкажу, як підключити магнітний пускатель через кнопочки. Отакі. Стопова кнопочка і пускова. Ну, трошечки пізніше про них. Маємо такий даний пускатель. У нас принцип роботи самого пускателя. Є в нього котушка і самі контакти. Це в корпусі знаходиться. Подаємо на котушку живлення, в даному випадку двісті тридцять вольт, двісті двадцять, п'ятдесят герц. Подаємо на котушку живлення, магнітний пускатель притягується, замикаючи контакти, подаючи живлення на навантаження. Забираємо живлення з котушки, він, пружина відбиває, розмикаючи контакти. Зараз я продемонструю, взявши мультиметр. Ставимо на прозвоночку, візьмемо викруточку. Давайте зімітуємо. Так, беремо перший контакт, ставимо і поки що живлення підключати не будемо, а просто візьмемо викрутку і притягнемо. Подаємо, наприклад, живлення, замикається, контакт замкнувся. Відпускаємо живлення, контакт розмикається. І так всі контакти. Давайте спробуємо. Ось така принцип роботи. Давайте розберемо, подивимося, що там у нього всередині. Так. Маємо пружину, яка відтягує, коли живлення пропадає з котушки. Сама котушечка. Ось така. Отак все складається. Пружина. Ну і осердя, яке притягує там контакти. Я надіюсь, там видно. А якщо ми беремо так, так притягує. Тобто, виходить, що у нас при подачі живлення, при подачі живлення, отак воно у нас притягується осердя, котушка притягує. Отак притягує до себе, замикаючи контакти. Знімаємо живлення, оця пружина просто відтолкує його назад. Отак, дивіться. Подали живлення, притягнуло. Отак. Забрали живлення, пружина відбиває його назад. Отак. Ну що ж, давайте тоді зробимо схему, підключимо його до мережі і переконаємося в працездатності, як воно правильно працює.
Так, друзі, у нас сам контактор на двісті двадцять вольт. Тобто у нас тут фаза, тут нуль. Так, першим за все буде стопова кнопочка. Малюємо стопову кнопку. Намалювали стопову кнопку. Далі тут буде один, два. От як можу зараз продемонструвати, на самій кнопці пише. Ось дивіться. Бачите? один, два. ен це. Нормально закритий контакт. Normal close. один, два. Тобто замкнений контакт. При натисканні він розривається. Відпустили, контакт замкнутий. От зараз я вам продемонструю. Беремо наш мультиметр, ставимо сюди. О, бачите, пищить. Тобто нормально замкнений контакт. При натисканні контакт розривається і пропадає. От дивіться. Натискаємо. Пускова, як її кажуть в народі, або Normal Open. Контакт три, чотири, нормально відкритий. Тобто в нормальному стані вона має бути розамкнена. При натисканні замикається контакт. Так, продовжимо далі. Так, у нас має бути стопова кнопка. Далі в нас має бути пускова кнопочка. І тоді буде йти на котушечку. А один і А два. От як ви бачите, А один, А два. Це у нас іде котушка даного пускателя. Ну і сюди під'єднуємо нулік. Тут буде ес бе один. Тут у нас буде ес бе два, ес три і чотири. Тобто, натиснули кнопку, запустився контакт. Натиснули стопову кнопку, розімкнули контакт, зупинився. І для того, щоб у нас було включений оцей, позначимо ка ем один, має бути тут ще один контакт. ка ем один точка один. Для чого він потрібний? От дивіться, подаємо, замкнули, і поки ми держимо, от, поки ми держимо, тут замкнули, поки ми держимо, у нас контактор притягнутий. Отак, притягнутий. Тільки ми відпустимо кнопку, пружина його назад, бо пропадає живлення. Цей контакт потрібен для того, коли ми, наприклад, нажали кнопку, зажимаємо кнопку, зажали кнопку, котушка нас притягує, і оцей контакт притягує сам себе. Тобто живлення йшло раніше отак. Далі ми відпускаємо кнопку, і живлення вже піде отак. Цей контакт замкнеться, ця котушка включить цей контакт і замкнеться.
І тоді нажимаємо стопову кнопку, відпускаємо повністю. І так само нажимаємо стоп, пускову кнопку ес бе два, нажали, контакт притягнувся. Далі у нас вже живлення буде не через кнопку йти, ми відпустимо, а буде йти отак. І все працює. Ну що ж, приступимо до з'єднання самої схеми. Так, друзі, склав я таку схему. Стопова кнопка, пускова і магнітний пускатель. Тільки я склав без оцього контактора. Отак. Зараз продемонструю роботу. Дивіться. Нажимаємо, у нас контактор втягується. Тільки ми відпускаємо, немає, контактор одразу відпускається. Тобто, тобто затиснули кнопку, живлення пішло. Тільки відпускаємо кнопку, розривається живлення і попадає в нас, не втягує. Ось дивіться, раз. Тому маємо зараз підключити додатковий контакт через цей, щоб при натисканні кнопку контактор був втягнений. Відпускаємо, і контактор має бути втягнутий. А він, бачите, зараз доробимо схему і продемонструю роботу. Так, друзі, доскладав я схему, додав оцей провідник, оцей контакт додався. ка ем один. І так, провіряємо. Нажимаємо пуск. Як бачимо, у нас контактор зараз втягнутий. Нажимаємо стоп, відпустився. Нажимаємо пуск, подали живлення через стопову кнопку. Далі так живлення пішло, тут контакт замкнутий і на котушечку. Котушка притягла, контакти замкнені. От зараз, зараз я це продемонструю. Так, дивіться, контакти замкнені. Нажимаємо стопову. Відпустилось. От зараз перевіримо ще живлення. Так, у нас на... Тут має бути нолік. Тут має бути фаза. Зараз побачимо. Включаємо. На котушечку подається двісті двадцять. Контактор притягнутий. Нажимаємо стопову. Живлення пропало, контакт відпустився. Знову нажимаємо на пуск. Притягується. Відпустилось. Ну і отак працює дана схема. Тобто, а вже сюди можете підключати на ці контакти один, два, три, п'ять, три, чотири, п'ять, шість. Можете підключати навантаження. Це у нас буде розмикати або замикати цепь. Отак, пуск. Стоп.